Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і в цьому відео розглянемо сучасну систему рідинного охолодження be quiet Pure Loop 3 280 мм. Формат 280 мм вважається золотою серединою. Він забезпечує високу продуктивність навіть для розігнаних процесорів і водночас не потребує стільки місця, як 360 мм. А чи це єдина перевага цієї моделі? Спробуємо розібратися разом з вами у цьому відео. Але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка. Радіатор системи Pure Loop 3 має довжину 317 мм і ширину 140 мм, а разом із вентиляторами його товщина складає 52 мм. Це означає, що система з одного боку забезпечує солідну площу для відведення тепла, а з іншого не вимагає надто громісткого корпусу. Радіатор виконаний з алюмінію, що робить його легким, але достатньо міцним. Основа ж, яка контактує з процесором, виготовлена з міді. Цей матеріал краще проводить тепло, тож теплова енергія від CPU максимально ефективно передається в контур. Важливий елемент дизайну – гнучкі патрубки завдовжки 400 мм. Вони мають щільне нейлонове оплетення, яке одночасно і захищає їх від механічних пошкоджень і додає охайного зовнішнього вигляду. Завдяки довжині трубок систему можна без проблем монтувати навіть у великі корпуси з верхнім чи фронтальним розташуванням радіатора. Ще одна особливість: на водоблоці є спеціальний клапан для заправки рідини. Це рідкість для AIO систем, адже більшість конкурентів не передбачають обслуговування. Тут користувач має змогу продовжити термін служби кулера без складних маніпуляцій. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Комплектація також заслуговує на увагу. В коробці у вас все необхідне для встановлення на сучасні сокети Intel та AMD. У наборі йде термопаста, набір гвинтів, кріпільна рамка та навіть подовжувачі для PWM вентиляторів. Крім того, вентилятори підтримують так зване Daisy Chain підключення, коли кілька вентиляторів можна з'єднати ланцюжком і підключити одним кабелем, зменшуючи кількість дротів у корпусі. Серце будь-якої системи рідинного охолодження – це помпа, і в Pure Loop 3 280 мм виробник зробив на ній особливий акцент. Вона отримала сучасний шестиполюсний мотор, який працює у діапазоні від 3000 до 5500 обертів за хвилину. Це дозволяє системі адаптуватися до різних сценаріїв. У моменти простою вона практично безшумна, а під час пікових навантажень здатна швидко прокачувати охолоджуючу рідину по контуру. Важливо, що помпа підключається через 4-пін PWM роз'єм, тому швидкість можна регулювати з материнської плати залежно від температури процесора. Завдяки цьому користувач отримує не лише стабільне охолодження, а й контроль над рівнем шуму. Окремо варто відзначити роботу з вібраціями. Завдяки конструкції з багатополюсним двигуном помпа працює дуже плавно, практично не створюючи паразитних коливань. Ще один плюс – компактний розмір помпи та її сучасний дизайн. Вона не має агресивного RGB підсвічування, лише строгий та елегантний вигляд із логотипом Be Quiet, що чудово підходить для стриманих геймерських або робочих ПК. У комплекті з системою йдуть два 140 мм вентилятори PureWing 3 PMW High Speed. Одна з ключових причин, чому ця модель отримала так багато позитивних відгуків. Вони розганяються до 1800 обертів за хвилину і створюють повітряний потік до 72,2 CFM. Це означає, що навіть при високому тепловиділенні сучасних процесорів кулер має запас продуктивності для відведення тепла. Тиск у 2,44 мм H2O дозволяє вентиляторам ефективно відштовхувати повітря крізь щільні ребра радіатора, що є запорукою стабільної роботи всієї системи. Але продуктивність тут іде пліч-опліч із тишею. На мінімальних обертах рівень шуму становить лише 16,5 дБ. Це практично нечутно у реальних умовах. Навіть на максимальних обертах показник 36,6 дБ залишається комфортним для користувача. Вентилятори побудовані на підшипниках Rifle Burning, які забезпечують ресурс роботи близько 80 тисяч годин. Це означає, що система без проблем послужить кілька років навіть у режимі щоденного навантаження. Плюс використовується чотирьохполюсний мотор, що дає плавніший старт і кращий контроль швидкості. Be Quiet Pure Loop 3 280 мм створений для того, щоб справлятися навіть із сучасними потужними процесорами, включно з моделями, що мають високий ТДП і використовуються в режимі розгону. Радіатор довжиною 317 мм у поєднанні з двома 140 мм вентиляторами забезпечують велику площу теплообміну, а мідна основа ефективно відводить тепло від кришки процесора. У результаті користувач отримує стабільно низькі температури навіть під тривалим навантаженням у стрес-тестах або в іграх із максимальною графікою. У практичному порівнянні ця модель виглядає оптимальніше за 240 мм систему рідинного охолодження, адже забезпечує кращий запас потужності і стабільнішу роботу при однакових рівнях шуму. Водночас вона компактніша та зручніша у встановленні, ніж 360 мм рішення. Для більшості користувачів це справжній баланс, достатньо потужності для топових чіпів на кшталт Ryzen 9 чи Intel Core i9, але без надмірної громісткості. І головне, охолодження тут працює не на шкоду тиші, що повністю відповідає ідеології бренду. Крім того, система створена для того, щоб навіть під навантаженням залишитися максимально тихою. При 50% обертів вентилятори видають лише 16,5 дБ. Це нижче рівня шуму більшості кімнат уночі, тому користувач фактично не чує роботу кулера. Навіть на 75% показників становить 28,5 дБ, що можна порівняти з легкою розмовою чи шелестом паперу. На максимальних обертах у 100% рівень шуму сягає 36,6 дБ.
Це вже помітно, але все ще залишається комфортним і не викликає втоми, як у випадку з багатьма конкурентами. Be Quiet Pure Loop 3 280 mm – це приклад того, як має виглядати збалансоване рішення для охолодження сучасних процесорів. Система здатна справлятися з охолодженням навіть розігнаних топових CPU, при цьому залишаючись практично нечутною в щоденній роботі. Pure Loop 3 280 mm можна сміливо назвати оптимальним рішенням для користувачів, яким потрібен баланс між потужністю, надійністю та тишею. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ставте вподобайку під відео, обов'язково підписуйтесь на канал та пишіть свою думку в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.